Я б хотіла поговорити на таку особливу тему, як наші комплекси з приводу власної зовнішності. Кожна людина хоче відчувати себе красивою, привабливою, чарівною. Коли нам щось не подобається, настрій може зіпсуватися на весь день. Якщо ж це триває довго, то ми просто можемо впасти в депресію. Тому пропоную особисто від себе практичний метод, що мені допомагає. Візьміть аркуш і ручку та напишіть заголовок. Мені не подобається у власній зовнішності. Зверніть увагу, мова йде саме про зовнішність, а не про вас самих. Адже ви – це набагато більше, ніж тіло. Далі перелічуйте недоліки, формулюючи саме так, як це сидить у вашій голові. Наприклад, не в мене пухкенькі ніжки, а в мене товстенні ноги, у мене ніс картоплею, волосся мочалкою. Особисто я мала такий комплекс. Мені не подобався мій невисокий зріст. Потім, коли все записано, перелічуємо, що нам подобається у своїй зовнішності. Наприклад, мені подобається моя м'яка шкіра, колір волосся тощо. Найбільше нас цікавить, звичайно ж, перший список, оскільки саме він заважає нам жити. Тому ділимо його на дві частини, на що ми можемо вплинути і готові працювати над цим, а на що ні. Наприклад, я можу вчасно мити голову, займатися спортом, потроху, але почати займатися, правильно харчуватися, пити більше води, висипатися, намагатися вдягатися зі смаком, доглядати за нігтями. Другий список – це те, на що я вплинути не можу. Наприклад, я не можу істотно вплинути на свій зріст, але я його полюбила за деякі плюси. Наприклад, за те, що мені комфортно подорожувати будь-яким видом транспорту. Почніть з малого, і ви будете надихатися щодалі більше та рухатися в боротьбі із власними комплексами вперед.